Ми закінчили робочу зустріч з місією Світового банку, обмінялися думками і пропозиціями. І хотів би заакцентувати увагу на тому, що реалізація проєкту Світового банку по питаннях, пов'язаних з поліпшенням охорони здоров'я на службі у людей, це є частинка проєктів по залученню інвестиційних коштів міжнародних світових фундацій в економіку Волині. Це один із найбільших проєктів, які реалізуються на території Волинської області з залученням коштів Світового і європейських банків. Для нас це також проєкт, який ще раз підтверджує відповідні етапи реформування в галузі медицини. Тому проєкт має за собою відповідні етапи. Я хотів би зосередити увагу тільки на тому, що прийнято рішення, ми порадилися з паном Фонзао і домовилися, що щоквартально координатори проєкту будуть звітуватися перед громадськістю, перед місією Світового банку, перед Міністерством охорони здоров'я про хід реалізації проєкту.
And agreed that before
Всі матеріали проєкту будуть висвітлені на сайтах обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я.
Department of Health have an opportunity to participate in discussion of
Ви матимете можливість приймати участь в обговоренні етапів проєкту, відвідувати об'єкти, які будуть будуватися і які будуть забезпечуватись відповідним обладнанням, а також вносити пропозиції по подальшому реформуванню структури охорони здоров'я на території Волинської області з врахуванням особливостей проєкту Світового банку.
the facilities further reform
Це маленька частинка реформи, тому що більше зачіпає кардіологію. Але ми вважаємо, що проєкт є основою реформи в цілому.
We believe that project is the basis for reform is
Він створює передумови розподілу обов'язків між первинною, вторинною і третинною ланками медичного забезпечення і охорони здоров'я і направлений в першу чергу на посилення первинної ланки обслуговування наших мешканців.
creates preconditions for between the primary levels and first of all on strengthening the primary.
Я надіюсь, що під час реалізації цього проєкту ми зможемо не тільки з вами ефективно використати кошти Світового банку, а й ще раз підтвердити можливість Волинської громади активно співпрацювати з європейськими світовими фундаціями по залученню коштів в економіку регіону.
Efficiently use funds of the World Bank, also prove once again community to
То й дуже важливо, що керівництво Світового банку сьогодні матиме можливість проінспектувати ті перші напрацювання.
This is just initial stage, it's general population. It's important management of the World Bank see first initial Now we're going to have a big technical discussion with the consultants of the project and the Ministry
Тому в рамках нашої програми роботи зараз велика технічна нарада з залученням спеціалістів Світового банку, координаторів, консультантів проєкту, представників Міністерства охорони здоров'я.
Значить, потім робочі секції, семінари по окремим напрямках і після того відвідуванням керівництвом місії Світового банку по даному проекту, значить, відібраних об'єктів в місті Луцьку і Луцькому районі, а також відвідування наших закладів охорони здоров'я, які будуть приймати участь в цьому проєкті або які мають відношення до проблеми, яка визначена в цілому ціллю даного проєкту. Журналісти матимуть змогу побувати на цих засіданнях, секціях і побувати на цих об'єктах. Я запрошую всіх до співпраці.
We are very happy to be here in this beautiful region.
Як ви знаєте, Світовий банк співпрацює з урядом України в плані впровадження великого проекту з реформи системи охорони здоров'я.
Його бюджет складає 215 мільйонів доларів США.
Цей проект є одним з найбільших у сфері охорони здоров'я в європейському регіоні, що фінансується Світовим банком.
The project is one of the largest health projects we invested in Europe. It's $250 million.
Його бюджет складає 215 мільйонів доларів США.
Volyn region is one of the most important oblast within the project, receiving more than $30 million.
І Волинь є одним з найважливіших регіонів у цьому проекту. Загалом сума інвестицій складатиме близько 30 мільйонів доларів.
The project is structured using a bottom-up approach, which means we finance the activities proposed by the oblast.
Проект побудований таким чином, що ініціатива йде знизу до гори, тобто ми відповідаємо на ті запити, які надсилають нам регіони.
We admire the oblast leadership and health department's mission to focus on primary health care.
Нам дуже подобається те, що керівництво області, спеціалісти тут зосереджуються саме на підтримці первинної ланки надання допомоги.
We share the vision, think strengthening primary health care is the most cost-effective way of improving health services and to improve health outcomes.
І ми поділяємо це бачення і дійсно вважаємо, що інвестиції саме в первинну ланку надання допомоги є найбільш ефективним, те, що дає віддачу в плані поліпшення медичних послуг для населення.
In addition, the project will also invest on medical equipment for many facilities. So we're looking forward to working with the governor, the oblast team to implement this project and to ensure the money is being used for intended purposes.
І крім цього, ми також передбачаємо закупівлю обладнання для багатьох закладів охорони здоров'я. Тому ми з нетерпінням чекаємо виконання даного проекту за підтримки керівника області, також його команди, і хочемо сподіватися, що ці кошти дійсно будуть використані для тих цілей, для яких вони призначені.
I'm extremely happy to hear the governor's measure and proposal to increase the transparency of the project and to communicate the project's activities with community, with media, and make it public information.
Мені дуже сподобалась ідея губернатора в тім, щоб поліпшити прозорість цього проекту.
So we're looking forward to working with the governor, the oblast team to implement this project and to ensure the money is being used for intended purposes.
В тому плані, щоб зробити всю діяльність проекту, всі заходи за проектом публічними, щоб запрошувати ЗМІ, висвітлювати ці події, щоб це було доступно для широкої громадськості.
Volyn region is one of the most important oblast within the project, receiving more than $30 million.
Як команда банку ми зацікавлені співпраці з регіоном для того, щоб допомогти у проведенні реформи системи охорони здоров'я в області.
As a bank team, we are determined.
Дякую.
Ці реформи, які запроваджуються, це той шлях, який ми повинні пройти усі разом.
This is the path that we have to take jointly.
Тому що створити систему охорони здоров'я нової моделі – це справа не лише Міністерства охорони здоров'я.
The system, new model for the healthcare system is not just the business of the ministry.
До цього повинні бути залучені і брати активну участь усі, як представники влади центральної і місцевої, так і медична громадськість, і Також
We should engage and actively participate central officials, central authority officials and local
And the civil society and the citizens as patients,
громадяни як пацієнти і інші, хто розуміє свою участь у покращенні цієї сфери.
stakeholders on discussed there are many laws which the parliament.
Є закони, які вже внесені у Верховну Раду, є створена вже зараз концепція реформування за напрямами.
There is a concept of reform by activities.
Таким чином, ці базові проекти документів ми максимально напрацьовуємо, і вже велика частина на сьогодні створена.
So these basic documents we developed.
Цей проект Світового банку, який реалізовується у вашому регіоні, нам якраз у цьому дуже повинен допомогти, і ми працюємо разом, щоб так було, тому що це буде ця модель, за якою практично буде працювати вся Україна.
And this project of the World Bank, which is being implemented in your region, should help us in terms of
Думаю, що ми усі разом зможемо покращити систему медичного обслуговування, і якраз ваш регіон для апробації цих механізмів дуже хорошим, тому що це регіон з хорошими демографічними показниками, регіон, який відзначається працелюбністю, який відзначається серйозним відношенням до роботи.
maybe all of us together able to the system of healthcare. And in your region, for piloting those mechanisms is very good, because this region has good demographic indicators and hardworking people and discipline, that this project will be useful both for the
Цей проект буде дуже корисним як для регіону, так і для України.